Він не працює, або мій відгук на мікроструми від Medicube через місяць користування. Якби ви мене запитали 2 тижні тому, я б сказала, що це гроші на вітер. Я навіть зняла відео, де чесно сказала, що результату нуль. Але ось пройшов місяць, і тепер я реально бачу зміни. Просто подивіться на лоб. Якось так вийшло, що зморшки стали менш помітні, а м'язи розслаблені, ніби після легкого ботоксу. Я користуюсь ним двічі на день. Вранці використовую мікроструми. Вони ніби зарядка для обличчя. Шкіра стає більш пружною, а м'язи ніби трохи підтягуються. До того ж, вони зменшують набряк. Ввечері я використовую дермашот. Цей режим ніби релакс. Він знімає напругу з обличчя та шиї. І вранці, і ввечері обов'язково використовую режим бустер. Він допомагає глибше проникати сироваткам в шкіру. Якщо є час, я комбіную обидва режими вранці і ввечері, тоді ефект ще сильніший. Також за цей місяць я бачу, що тон шкіри трошки вирівнявся. Але, відповідаючи на головне питання, чи вартує він своїх грошей, я не впевнена. Вправи для обличчя він не замінить та овал обличчя не підтягне. А якщо регулярно робити вправи та масаж, то можна отримати такий самий ефект безкоштовно. Поки що продовжую його тестувати. А щоб експеримент був чистим, нічого більше не додаю в свою рутину. В наступному місяці я хочу приділити більше уваги шиї. Спробую регулярно використовувати режим дермашот, бо ці зморшки зі мною, здається, вічно. І цікаво, чи вийде їх хоч трошки згладити. У кого є цей гаджет? Поділіться, як скоро ви побачили ефект.